Так, друзі, дивіться в продовження, <clears throat> скільки коштує праця викладача англійської мови. П'ять навчальних закладів, це всі заклади первинної освіти, значить, форми власності приватна, державна. В принципі, не має значення, тому що старт зарплатні починається з п'ятнадцяти тисяч песо, не має значення форма власності. Це стосовно викладача англійської мови. Я спитав, а взагалі там комплект, не комплект, чи потрібні викладачі, як там, чи працюють іноземці. Ну, вони кажуть, що це можливо, але ні, іноземці в них тут не працюють, але реально це можливо. Єдине, що окрім англійської мови, всі інші вакансії, там ще додатково, окрім співбесіди на знання мови, потрібно знати безпосередньо дисципліну, на яку ви претендуєте, і там вже, на відміну від посади викладача англійської мови в початковій школі, обов'язково треба мати спеціальну педагогічну освіту і, відповідно, закі... ну, і диплом про закінчення вищого навчального закладу з профільного предмету, який ви збираєтесь викладати, простіше кажучи. Тобто, ну, в нашому розумінні це університетська освіта так, і так далі. Саме стосовно не англійська мова. Окрім цього, ще була розмова з приводу того, що чи потрібні їм. В них дуже популярний баскетбол, волейбол, ну, баскетбол найбільше. То, в принципі, була зацікавленість з приводу того, щоб знайти тренера баскетбольної команди в одній з навчальних закладів. Ну, отак.